Поки ви приєднуєтеся, я хочу розпочати з того, що сьогодні у нас була заявлена така тема, що що робити або не що робити, або взагалі чому відбувається саме так, як відбувається, да, і як змінювати, якщо нам не подобається те, що відбувається, так, як відбувається насправді. І сьогодні це у нас ефір в межах нашого, звичайно, традиційного вже подкасту «Розправляймо крила», тобто знаходимо в собі ті сили, знаходимо в собі ті ресурси, що можуть нам допомогти справитися з тими чи іншими ситуаціями. Ні для кого для нас не секрет, що ми маємо з вами в житті саме те, що ми колись захотіли. У нас є стосунки, у нас є досягнені цілі, у нас є певні результати, у нас є здобутки, у нас є діти, у нас є все, що завгодно, саме тому, що ми колись про це думали, ми колись це захотіли. І, відповідно, якщо у вас цього ще цього немає, можливо, ви ще не дуже добре про це подумали. Знаєте, зараз згадала вислів, коли одного з президентів, спеціально зараз навіть не буду говорити кого, запитали той, хто не переміг. Як вважаєте, а чому саме та людина інша перемогла на виборах президента, а не ви? Його відповідь була надзвичайно цікава і надзвичайно влучна. Ну, напевне, він хотів більше, ніж я. Розумієте? Тобто тут уже інші категорії входять, звичайно, і так далі. Але ми не будемо зараз про президентів, ми будемо говорити про нас з вами. Ми живемо в тих реаліях, які у нас є на сьогоднішній момент, і ключовий момент зараз хотілося б проговорити про ті пункти, з якими до мене приходять у роботу клієнти, з якими ми працюємо, і один із найважливіших елементів – це те, що варто відрозмежувати. Є певні обставини, якими я можу управляти, тобто на що я можу впливати, і є певні обставини, які поза моєю силою. Скажімо так, військові моменти, вони поза нашою силою, ми не можемо на них впливати. І, відповідно, вони навіть називаються це обставини непереборної сили, і, відповідно, ми маємо тільки приймати рішення, як ми готові співіснувати в цих обставинах. Але все ж таки хочеться повернутися до того, а як же керувати тим, чим ми можемо керувати? Хто мене вже давно знає, знаєте, що я завжди, <laughs> як така, топлю за одну історію таку, це те, що важливо в першу чергу розуміти, що ми хочемо. Тобто мати певний перелік своїх цілей. Працюючи з великою кількістю людей, знаю певні заперечення, що я пишу цілі, вони потім не здійснюються, я там планую, я там не встигаю і так далі, і так далі. Знаєте, це значно краще, ніж не писати і ніж не планувати.
Корабель, який не має точки, кінцевої точки, куди йому прибути, він взагалі нікуди не прибуде. Він <laughs> може зупинитися, він може десь поламатися, він може, що завгодно з ним може статися. Якщо у нього немає взагалі цілі, куди рухатися, він туди не прибуде. Людина точно так само. Тобто, якщо так дуже спрощено, ключовий момент зараз, який, можливо, інсайт хтось отримав, пишіть. Пишіть, що ви хочете, як ви це бачите. І не думайте, що ваша ціль, вона прийде до вас саме тільки таким чином, як ви розпланували. Знаєте, як то говорять зараз, особливо жіночі енергії, про, про них багато говорять, дайте Всесвіту право е, змінити щось. Можливо, Всесвіт вам трошки по-іншому, можливо, він вам підскаже інший шлях, про який ви зараз ще не бачите, до якого, можливо, зараз ви ще не готові, можливо, з яким ви м, ще познайомитесь. Тобто, якщо ми, почуйте мене зараз, якщо ми прям дуже чітко собі пропишемо план і спосіб, як ми це хочемо досягти, і ми починаємо прям триматися за ці очікування, і ось тільки так і не інакше, тоді якраз саме в цей момент і відбувається все навпаки. Все відбувається не так, як є. Знаєте, от захотіла там зустріти собі другу половинку, все, придумала, що буду ходити там в спортзал, буду там ще ходжу, все, а половинки немає. Хто сказав, що вона тільки там може з'явитися? Якщо вам відгукуються якісь, можливо, ну, не про спортзал, можливо, якась інша ем, така ситуація, поділіться, це буде дуже круто, або хоча б поставте значок, що ви е, дійсно також розумієте, про що йде мова. Тобто давайте е, право Всесвіту, якщо можна так сказати, да, або, можливо, е, оточенню і так далі, впливати на ваші цілі. Чую ваші заперечення, що а якщо я буду так от давати Всесвіту право або оточенню впливати на мої рішення, то тоді це будуть вже не мої рішення, тоді я буду там не досягати чогось і так далі. Ну, це справа вже інша. Як ви будете пробудовувати? Тобто, до чого я це все веду? Ключовий момент. Ви маєте розуміти, що ви хочете. Я вам більше того скажу, відкрию таємницю, якщо ви досі не знаєте. Якщо у вас є цілі, у вас, і у вас є справжнє внутрішнє бажання їх досягти, у вас обов'язково з'являється оточення, яке вам допомагає, бо інакше без оточення, в принципі, будь-яка ціль, вона недосяжна. У вас з'являються способи заробітку додаткового, у вас з'являються, в принципі, гроші, у вас з'являється внутрішня енергія, внутрішній ресурс, і ви це вже певним, на певному драйві починаєте втілювати в життя.
Ну, давайте банальний простий приклад, дівчата. Ви, можливо, хотіли собі купити хтось там сумочку, хтось там сукню, хтось взуття якесь дуже класне, але грошей не вистачало. Але вам так дуже хотілося, що ось, ну, в якийсь момент ви або отримували там премію, або отримували подарунки від когось, або вам <laughs> просто дарували те, що ви хотіли. Ну, от сто відсотків у вас були такі випадки в житті. Це про що говорить? Це отой лакмусовий папірець, що це бажання було справжнє, твоє. Коли наші бажання справжні, вони нам даються легше. Я не говорю, що просто, і прям зовсім ізі, легко. Да? Ні, це галюцинація, не може такого бути. Все, що ми досягаємо і чим ми потім пишаємося, згадайте свій, свій досвід, ми завжди проходимо через певні зусилля. Хто має дітей, той знає. Ви всі хотіли дітей, хто має дітей, да? Ви їх народжували, це було геть нелегко. Це було і боляче, і складно, і токсикози, і все інше. Але зараз, ну, навряд чи ви приміняєте своїх дітей на когось іншого. Ну, це я вам такий знайомий для більшої кількості жінок приклад приводжу. Можна привести будь-який інший приклад. Якщо ви хотіли, наприклад, якийсь результат, ви хотіли отримати якусь освіту або хотіли отримати, не знаю, визнання на якомусь конкурсі і так далі. Ви ж працювали. Ви відшліфовували свою гру на фортепіано, ви відшліфовували свої знання в фінансах, ви відшліфовували, ви витрачали час, енергію, у вас не все вдавалося, ви психували, ви, <laughs> вам все було не так, але врешті-решт ви зробили це. Правда ж? Це не було зовсім легко. Але чому о, я, наприклад, про себе також можу сказати, я, в принципі, в своєму житті досягала всіх своїх цілей і, в принципі, вважаю, що легко. Але це психіка з нами так грається. Розумієте? Чому? Тому що нам приємно це розуміти, що я цього досягла і мені це було легко. Але насправді, якщо покопатися, чесно собі сказати, та блін, для того, щоб отримати отой диплом, я там впахувала, я там ще ж, а для того, щоб мені влаштуватися туди на роботу, мені треба було вивчити додаткову мову, мені там треба було освоїти ще якісь знання і додатково пройти курси ораторського мистецтва і так далі, або курси переговорщика пройти. Хіба це було легко? Але це було легко. Чому? Тому що ти знала, що ти хотіла, ти точно знала, що це тобі треба, і в тебе було до цього внутрішня мотивація. Є три елементи, про які я дуже часто говорю. Хочу, можу, треба. І частина моїх клієнтів, знаєте, на слово «треба» реагує так дуже <laughs> обережно. Відразу кому треба. Але, знаєте, насправді усі бажання наші досягаються тільки коли є оця єдність цих трьох елементів.
Хочу я, можу це досягти я, і треба, мені треба. Бо якщо, дякую за ваші реакції, бо якщо щось із цього моменту випадає, то нічого не здійснюється. І поки ви не дійшли до моменту, що це мені треба, нічого не відбувається. Розумієте? Тому е, спробуйте під різними кутами подивитися на це слово. Українською мовою, до речі, треба можна замінити декількома синонімами. Варто. Варто чи ні мені це робити? Чи вартує воно, або скільки воно вартує, якщо це навіть перевести в фінансові моменти і так далі. Тобто, знаєте, до чого я вас спонукаю сьогодні? Спостерігати за собою. Спостерігати, робити, діяти, робити помилки. Це дуже круто. До речі, коли робимо помилки, це дуже круто. Бо тільки помилки нам допомагають зростати. Ну, звичайно, за одної умови, якщо ми їх аналізуємо. Бо якщо ми їх не аналізуємо, то зрозуміло, що там ми не бачимо критичних моментів, ми не бачимо зони росту і своїх досягнень. І якщо ми говоримо, що все ж таки, чому все відбувається так, як відбувається, результат тільки відповіді – це всередині. Тому що я так хотіла. Чую твої заперечення, да, чи <laughs> кидайте в мене помідорами чи чим завгодно, але ви можете сказати, я так не хотіла, я так... Ні, колись хотіла. Знаєте, дуже такий цікавий момент. Зараз знов-таки, можливо, незвичну таку думку висловлю, але все ж таки гріх ненавидіти когось. Мені буквально сьогодні це прилетіло. Але насправді це не гріх. Проживати будь-яку емоцію потрібно. Бо якщо ти не вмієш радіти по-щирому, по-справжньому, на, на глибокому рівні, ти ніколи не зможеш горювати по-справжньому. Якщо ти не вмієш ненавидіти, ти не вмієш любити. Бо ці емоції, вони, знаєте, як одна пол... є ось вони разом. І не треба соромитися цього. Треба якраз тобі, мені, всім абсолютно навчитися їх проживати. Бо якщо ми, знаєте, будемо, це не, не прийнято в суспільстві проявляти там якісь емоції, там злості або ще що-небудь. Ну, звичайно, не проявляй в суспільстві.
проявляй це потім, проживай це екологічно, ну, як прожити злість. Да? Ти ж не можеш, наприклад, начальник тебе щось сказав, ти ж розізлилася і прям йому тут випало. Ну, ти, звичайно, можеш, але, <laughs> можливо, це буде твій останній робочий день. Можливо, ні. Можливо, буде підвищення, ти ж не знаєш. Але насправді є безліч способів прожити це екологічно для всіх, і для суспільства, і для себе. Тобто, якщо є якась така емоція негативна, ти її собі зафіксуй в цей конкретний момент, можливо, в тебе вже є певна стратегія поведінки, можливо, ти промовчиш, можливо, ти посміхнешся, але обов'язково потім проживи цю емоцію всім тілом, з кожною клітиночкою. Бо якщо ми не проживаємо цих емоцій, умовно негативних, найскладніше, вони ем, фіксуються у нас в тілі, потім хворобами. Ми не будемо туди занурюватися, да, але ви точно знаєте соматичні ці питання. Якщо ви щось довго не проговорюєте, можливо, навіть одній якійсь людині, але це настільки глибоко і емоційно, що ви собі забороняєте. Ваші ларингіти, ваше постійне сиплий голос і так далі, вони постійно з вами. Скільки б лікарів ви не пройшли? Скільки б ліків ви не пропили? Як тільки ви дозволите собі ці негативні емоції, як тільки ви дозволите собі висловити ці слова, можливо, не тій людині в очі, можливо, тій людини поруч немає, але спробуйте просто вголос піти на природу, на річку, куди завгодно, в подушку, вискажіться це. Є у нас, пам'ятаєте, казки навіть в народі, що там вона пішла в ліс, там <laughs> зняла свою шкуринку, вона там покричала, посипіла, пошипіла, повернулася додому, стала іншою. Як там про дружину, да? Є така казка. Але це не казка, це просто спосіб, народний спосіб демонстрації, як екологічно проживати емоції. Але якщо ми їх будемо купорити в собі просто і не проживати, не давати їм виходу, тіло починає просто хворіти. Точно так само там по-різному, ну, це, це окрема тема соматики, але все одно. Підводячи певний підсумок, ви знаєте, що ці ефіри суботні, вони достатньо короткі у нас. Е, якщо у вас є запитання, залюбки зараз дам відповідь. Ключовий меседж, який хотілося мені сказати. Перше, починайте хотіти, знати, що ви хочете. Для того, щоб це зрозуміти, просто треба виписувати. Сьогодні хочу там нову сукню, сьогодні там хочу там іще щось, сьогодні хочу суші, завтра хочу в кіно, завтра там, завтра хочу нову посаду на роботі, там, або ще що-небудь. Тобто вони можуть бути різними, але ваші хочушки просто пишіть собі.
Хай їх буде там сотні, але пишіть. Потім будете ранжувати їх, вони справді ваші чи не справді вони ваші. Якщо вони вам будуть врешті-решт попадатися люди, але або попадатися ситуації, в яких ви будете бачити, приміряти на собі, ваше чи не ваше. Я завжди говорю всім, не вірте нікому. Зараз в інтернеті купа будь-якої інформації. Ніхто не ідол, ви не повинні нікому там підкорятися або прям там повністю його слухати тільки. Ні, нікому не вірте, перевіряйте. Я завжди говорю, дівчата, ви прийшли в салон одягу прекрасний, купа прекрасного одягу. Ви вибираєте, але до примірочної ви ж берете не все. Точно так само і тут. Ви чуєте інформацію, ви беріть не все, але сходіть потім, приміряйте на себе. Можливо, вам сподобається, беріть собі. Якщо не сподобалось, повісьте на місце. Або залиште там же в примірочній, як це робиться зазвичай. Тобто все ви це робите, але, знаєте, трошечки змінити фокус уваги, почніть це застосовувати до себе. Тобто, перше, це, як, знаєте, в примірочну, все, що хочу, пишу, пишу, пишу. І потім, безумовно, можливо, там на день прописуйте собі плани, що ви хочете. Якщо ці плани таким якимось чином стало, склалося, що ви е, їх не виконали, ну перенесіть на наступний день. Або, можливо, інколи буває, знаєте, плануєш, що це має зайняти в тебе там п'ять годин часу, а насправді збираєшся з думками і за п'ятнадцять хвилин виконуєш. Бувають різні випадки, і у вас вони також бувають. Тобто, перше, це писати плани. Е, хочете, як хочете, але я, на, як то кажуть, російською мовою зараз скажу, настоятельно рекомендую, да, писати від руки, бо тоді ще включається купа рецепторів в нашому мозку, які вам будуть потім допомагати це все втілювати в життя. Це дуже важливо. Тобто писати. Писати цілі, писати план. І ще два дуже важливих моменти. Аналізувати, безумовно, да, те, що ви хочете, та хоче, хочу, можу, треба, чи проходить воно по всім цим трьом стадіям. І третій момент, мега важливий, бути вдячним. Вдячним собі, що ти щось робиш, вдячним оточенню, яке до тебе приходить, яке тобі щось допомагає, щось підсвічувати. І ще один такий момент – це поговорити собі: я молодець. Я молодець, що я написала це на папері. Я молодець, що я відчуваю щиру вдячність там тій-то людині. Я молодець, що я врешті-решт сказала ні начальнику, наприклад. І так далі. У кожного це буде своє. Але вчіться помічати дрібнички, бо насправді дрібничок не існує. Ми всі складаємося з дрібничок. Все наше життя складається з дрібничок.
Спробуйте побачити, що відбувається в житті, і, відповідно, потім втілюйте це в життя і спостерігайте за собою. Спостереження, ваше власне спостереження за собою, це є той самий е, ключик до того, щоб працювати. Тоді можна працювати легко і з психологом, і з коучем, і з ким завгодно, бо ви будете знати, з чим працювати. Тих пір, поки ви не спостерігаєте, поки ви не бачите питання, з яким можна працювати, ну, нема з чим йти. Дякую, що були, дякую за ваші реакції, що ви реагували під час <laughs> нашої такої бесіди. Сподіваюся, у вас виникли інсайти, сподіваюся, ви зараз можете собі записати, що ви хочете, як ви це будете досягати, і, відповідно, пишіть, пишіть свої спостереження собі ж пишіть. А якщо залишились питання, також пишіть, буду рада вашій відповіді. Буду рада вам давати відповіді в коментарях або в приват. Я на відстані клавіатури.